Вітаю всіх! Доброго дня! Давайте з вами подивимось такий розклад на тему, чи будуть зміни в коханні. Взагалі, будуть щось змінюватись чи ні? Але спочатку це, до речі, ваші запити, які я виконую в загальних розкладах. Але спочатку на Таро Ніколи Чиколетті, Чиколі ми подивимось ваш психологічний стан, тобто в якому стані ви зараз перебуваєте і готові ви до змін в коханні чи ні. І так, думаємо про себе, прибираємо всі зайві думки, не думаємо ні про кого і починаємо. Двічка пентаклів, шестірка мечів. Знаєте, мені нагадує ця карта в цій колоді. Ну, там все вже плаває, ви ж бачите, в воді. І оця дівчинка, яка лежить, так, їй взагалі все одно вже, що там залишилось. Вона просто пливе, помірність і вісімка кубків. Подивіться, яка тут вісімка кубків. Тут вісімка кубків, вона відрізняється від класичної колоди. Тут дівчинка, яка має в цій спідниці, як клітка, бачите, там птахи, як закриті. Ну, дивіться, давайте будемо розглядати вас. Сподіваюся, що в одне відео ми встигнемо все з'ясувати і все зробити. Що я можу сказати по цим картам? Ви зараз в стані балансу між двома рішеннями, між життєвими якимись ситуаціями, між двома емоціями. Усередині вас перехід вже відбувається. Ви йдете, таке враження від внутрішньої тривоги, від того, що вам робило боляче. Таке враження, що вам вже, як я говорю, вже, ну, знаєте, якось ви можете говорити, та пусть воно залишається там, де залишається.
Мені це вже не задовольняє, я хочу від цього втекти. Тобто, по помірності це до спокою. Але цей шлях, він пов'язаний з емоційним, по-перше, відходом від того, що вже не можна терпіти, те, що не можна вже тримати внутрі. Є втома від ролі, яку ви дуже довго в собі тримали і виконували. Це таке враження, що зараз вам важливо емоційно від'єднатися від чогось або від когось будь-якою ціною. Психологічний стан у вас у фазі тихого, спокійного виходу. Знаєте, це коли ви вже відсторонюєтесь, навіть якщо ви разом з людиною перебуваєте, наприклад, ви вже по-іншому дивитесь, ви по-іншому ставитесь, ви по-іншому вже сприймаєте ту чи іншу інформацію, ви можете вже емоційно навіть не вовлікатися. Це тихий вихід і ще тут, але вже ніби не тут. Давайте так, приклад. Якщо, стосовно жінок, якщо жінка замовкає, якщо жінку вже не турбує, якщо жінка вже нічого не питає, і вона просто дивиться такими, знаєте, прохолодними очима, це говориться, що ви вже жінку втратили. У чоловіків трошечки по-іншому іде відсторонення. Там може бути просто різке. Жінка може дуже багато чекати, жінка може дуже багато переживати, хвилюватися, а потім в один момент вона може просто навіть не говорити нічого, а вирішити піти. І вона може піти назавжди. І ви можете вже навіть не зрозуміти, коли цей час настав, а він настав вже дуже давно. Просто вона могла готуватися до відходу.
А звідки ви пішли? От у мене по цьому питанню, от я бачу карти, так? А звідки ви пішли? Звідки? Імператор. Такий маленький хлопчик, який от, в наполеоновській такій капелюсі, і от він себе визнав імператором, або ви зробили імператором. Чоловіки, повертайте, будь ласка, на себе, тобто імператор, це може бути імператриця. Паж мечів і фортуна. Хочу ще додати закохані. Дивіться, це вихід ваш був від контролю, від якихось жорстких правил. Можливо, в вашому житті була авторитарна фігура, чи були якісь стосунки не партнерські. Тут могла людина заявляти себе, виставляти себе імператором, тобто ставити якісь кордони, вдавати себе такій людиною, яка тримає все в своїх руках, контролює. Насправді ця людина могла вам тільки говорити, що вам робити, а насправді ця людина не робила, не виконувала цих правил чи установ, які вона вимагала від вас. Ці стосунки, де ви не могли проявляти себе. У вас таке враження, ця людина здавлювала, обмежувала і використовувала. Колесо фортуни говорить про те, що ви могли неодноразово ходити по одному ж тому самому колу, тобто це повернення, це розставання, примирення. І також я хочу сказати, що це була доленосна подія, коли ви вже зрозуміли, і це було раптово. Ви просто раптово змінилися або змінили хід події. Паж мечів нам говорить про те, що ви почали бачити правду і відчувати внутрішню напругу, тривогу і недовіру до цієї людини.
Закохані – це про те, що ви зробили вибір серця. Ви поставили перед вами став такий вибір, коли вам було потрібно вибирати, лишитись у знайомому середовищі, але де там некомфортно, так? Або піти назустріч до себе, тобто повернути себе. Ви пішли з простору, де було, так би мовити, в лапках правильно для когось, знаєте? Але не по любові і не правильно до вас. Тобто правильно було до якоїсь людини. А який був вибір зроблений по карті закоханим? Трійка кубків, королева пентаклів. Знаєте, тут таке враження, зараз буде друга частина, я так розумію, тому що закінчується. Тут у вас був любовний трикутник або поверхневі емоції без глибини. У кожного своя історія, але натяк на те, що тут у ваших відносинах була інша ще жінка.